І саме тому екосистему PIPL, P-платформ, яку я створювала, я її називаю в буквальному сенсі виміром, в якому можна навчитись будувати якісні, ефективні, зрілі стосунки з собою і, по суті, з життям, з реальністю. Тому що я бачу це незалежно від кількості заробітків, да, там, виду соціального рівня, типу, але одна й та сама історія, тому що багато травм, багато доказухи то мамі, то тату. Деякі приходять уже з фази бажання проживати доказуху партнеру, тобто поперекладали ось ці свої проекції батьківські на партнера, і тут вже інша доказуха. І все це насправді токсичні стосунки з собою в ядрі своєї особистості. І в якомусь моменті я навіть помічаю, як жінки, які продовжують хворіти упорото гординею і не визнавати своєї такої дійсно ось цієї токсичності, що вони знаходяться насправді самі з собою в токсичних стосунках з собою, самі собі аб'юзери, і цим аб'юзером є его, і дуже часто жертвою є тіло. І я бачу ось цю історію, коли у людей в буквальному сенсі токсичні стосунки з темою харчування, з темою режиму. Ну це капець, тобто тіло вигрібає, душа за все це платить, платить вона за все це часом, тому що цей вимір їй належить, в її юрисдикції знаходиться, це вимір душі, і тринькається час, і толку нема.